Доброго ранку. Сьогодні ми будемо говорити не про останні успіхи наших спортсменів, а про види спорту, які, можна сказати, перебувають у червоній книзі, тому що вони або зникають, або вже зникли зі спортивної карти Кіровоградщини. Гості нашої програми – це Володимир Зайченко, президент обласної федерації гирьового спорту і також декан факультету економіки і менеджменту КНТУ, також Олександр Тихоненко, колишній член молодіжної збірної України з хокею на траві, а нині президент обласної федерації хокею на траві, і також двоє представників фехтування. Це Андрій Жданович, майстер спорту Радянського Союзу та тренер, останній тренер, який залишився в нашому місті з фехтування на шпагах, і також Олександр Знахаренко, який кандидат у майстри спорту Радянського Союзу і багаторазовий переможець та призер обласних змагань. Отже, Володимире, розпочнемо з вас. Знаємо, що в вашому навчальному закладі сьогодні дуже багато видів спорту розвивається, але є й такі, яких вже немає. На жаль, от вільна боротьба, вид спорту, який колись також один був із провідних в нашій області, сьогодні немає ні тренерів, ні відділень. І є проблеми, я знаю, з греко-римською боротьбою, тому що в Знам'янці, наприклад, закрили відділення цього виду спорту. На жаль, хоча було дуже багато протестів, але міська влада Знам'янки на це не зважала. І в нашому місті фактично залишилося два осередки. Це ваш навчальний заклад і третя спортшкола.
Так, да. На жаль, що хочу сказати, ці види спорту якби заносяться в Червону книгу. Все залежить, на мою думку, від того, від фінансування. Перше, яке є фінансування, так і розвивається спорт. Але багато не тільки кошти, а багато від тих людей, які є професіоналами, фанатами, можемо назвати, такі, як у нашому закладі тренують, це Горбань Микола Іванович, Бондар Ніколай Ніколаєвич, який недавно пішов з життя, Романенко, колись будучи завідуючим кафедри нашого університету. Ну, що хочу сказати, що крім греко-римської боротьби, ще у нас почало відроджуватись на базі нашого університету це гирьовий спорт. Такий тренер, як Шевченко Сергій Леонідович, яка теж відома людина. І хочу сказати, завдяки, в першу чергу, цим людям, які є, ще раз повторюсь, фанатами своєї справи, це і розвивається спорт. А все інше, так сказати,
Не вистачає організаторів, мабуть, на сьогодні в багатьох видах спорту. Олександре, от про організаторів. Я знаю, що хокей на траві свого часу це, ну, також був провідний вид спорту в нашому місті. Пам'ятаю, кінець 90-х у нас було дві команди «Колос» Кіровоград, які виступали у вищій лізі чемпіонату України, і жіноча, і чоловіча команди. Чоловіча, я знаю, була фіналістом Кубка України, і навіть була можливість виїхати на Кубок Європи. На жаль, знову ж таки, через фінансування не поїхали. Можливо, тоді занепад розпочався, я не знаю, це ви розкажете. А жіноча команда, я знаю, вона була триразовим переможцем Спартакіади України, була також постійно, як і чоловіча, в п'ятірці кращих в Україні. І також на сьогодні цих видів спорту немає. Давайте спочатку розкажіть про те, як ці види спорту з'явилися в нашому місті і чому вони щезають.
Ну, хокей на траві в нашій області зародився після Московської олімпіади 80-го року. У 81-му році тренеру Шептицькому запропонували відкрити відділення хокею на траві, і він погодився, і почали тренуватися спочатку дівчата. Жіночий хокей почав розвиватися з початку 81-го року. Чоловічі команди вже пізніше почали розвиватися з 95-го року. Тут на базі педагогічного університету, факультеті фізвиховання було відкрите відділення хокею на траві, спеціалізація, і з 96-го року вже ця команда була задіяна в чемпіонаті України. І таким як показником було для чоловічої команди, що в 98-му році вони вже, як ви сказали, могли виїхати на Кубок Європи, тому що вони зайняли третє місце в Кубку України, але фінансування не було, вони не виїхали. І представник один нашої команди, той Гончарук Євген, був залучений до збірної, який виступав на чемпіонаті Європи від Кіровограда. А жіночі, починаючи з 81-го року, було там ціла плеяда видатних спортсменок, які виступали і за збірні Радянського Союзу, і за збірні України тоді в складі Радянського Союзу, зайняли там призові місця, і були такі, як Фріче Олена, Саленко Тетяна, які здобули звання майстрів спорту міжнародного класу. Ну, на сьогоднішній день в нас також ще є спортсмени, які діючі, грають, але не за кіровоградські команди, тому що в Кіровограді зараз команд немає, які функціювали б. Вони грають або за кордоном, або за інші команди, такі як там Вінниця, Бориспіль, Суми. Так що така ситуація.
Андрій Анатолійович, я знаю, що ви на сьогодні як останній з могікан кропивницьких тренерів, які залишилися в нашому місті, ну вже, на жаль, ви не тренуєте з фехтування. І розкажіть про те, як цей вид спорту в нашому місті з'явився і чому він щез.
Ну, я вам могу сказать, что я не последний. Еще есть один человек, который тоже работал тренером, это Шелковенко Елена Викторовна. Она сейчас работает в школе. Ну, правда, я не стоял у истоков образования фехтования, создания фехтования на Кировоградщине. Ну, где-то в начале был.
Хто розпочав розвивати?
Тренер развивать здесь фехтование начали в «Спартаке», правда, был и в «Авангарде» еще. Вот. И развивать первый тренер здесь Грабар Анатолий Дмитриевич. Это кого я помню. Я начал заниматься с 63-го и по 90-й год я занимался фехтованием и работал. Вот. Анатолий Дмитриевич тогда работал Василий Григорьевич Литвиненко, Шпитальный Анатолий Ефимович и Донцова Надежда Максимовна. Это те тренера, которые Я помню. Вот. Потом, уже после окончания института я пришел Игорь Аркадьевич Сидоров, Рюмин Игорь Николаевич, вот, Василий Григорьевич Литвиненко и Шпитальный, они были действующими тогда тренерами, то есть и участвовали в соревнованиях. Вот. После этого, ну, кировоградская команда фехтовальщиков довольно-таки вносила большой вклад. На спартакиадах Украины участвовали, в копилку области приносили много очков. И был один из ведущих. В «Спартаке» это были три основных опорных вида. Это фехтование, велоспорт и гребля на каноэ, на байдарках и каноэ. Вот. И фехтование. В области тоже мы довольно-таки, не в области, а на Украине, на Укрсоветах. Лично я участник трех спартакиад Украины. Есть вот Сосна Анатолий Иванович, он в четырех спартакиадах участвовал, начиная с 60 71 по 79. Вот.
І в якому році вже наш цей вид спорту щез, можна сказати?
Значит, в 90-м году я ушел в школу работать, а до 2000 года здесь работал Сидоров Игорь Аркадьевич и Валентина Пантелеевна, тоже Сидорова, они вот, муж и жена. И Сечкарь, ее девичья, Козишкур, вообще ее Козишкур первая.
Сычкарь девичья фамилия.
Она приехала сюда, к нам в Кировоград, и ее взяли на тренерскую работу, она как действующий спортсмен была. Вот. И работала Шелковенко Елена Викторовна тоже с ними. Работал Зюнзя Игорь Николаевич, если вы знаете.
Зараз теквондо тренер.
Да, он мастер спорта на всякий случай по фехтованию, чтобы вы знали. Вот. Ну, вкратце, что жаль, конечно, что фехтование. Последний осередок, когда уехал Игорь Аркадьевич и Валентина Пантелеевна в Израиль.
В 2000-м.
Да, в 2000 году. Последний осередок оставался еще в Александрии, теплился. Ну, вы сами понимаете, что такое Александрия, что такое областной центр. Это разница большая. Почему ушел? Дорогостоящий с инвентарем начал это. Перебои наступили в 90-м году уже, ну, вы сами знаете тогда. И детей обычно мы вывозили, готовили детей, вывозили, много возили на соревнования. И был какой-то рост. А для того, чтобы Фехтовать надо участвовать в соревнованиях.
До речі, про змагання, Олександр, я знаю, що ви не раз перемагали на обласних змаганнях. Також знаю, що був також не один раз переможцем Олег Семенюк, ректор КДПУ, який також займався фехтуванням. От розкажіть про ці змагання, які відбувалися, і можна сказати про те, що ті роки, мабуть, ну, одні з головних для вашому житті, тому що тоді ви були чемпіоном.
Я пришел в фехтование в 1974 году. Было прекрасное финансирование. Я могу сказать, что это одни из самых лучших лет в моей жизни. Проводилось очень много соревнований местных, очень много мы выезжали на всеукраинские соревнования. Очень много было прекрасных воспитанников, чемпионов. Были чемпионы Украины, сборники Украины. И наиболее именитыми спортсменами были у нас это Литвиненко Василий Григорьевич, более старшего поколения. Он был и призером чемпионата СССР, и чемпионом Украины. Хочу отметить также Колотуху Сергея, это мое поколение, он тоже был чемпионом Украины, сборником Украины и призером всесоюзных соревнований. Это и Семенюх Олег, кандидат в мастера спорта, это и Кущенко, и очень много прекрасных выдающихся спортсменов, которые сейчас работают в Соединенных Штатах Америки тренерами. И прекрасное, великолепное время. Хотелось бы, конечно, возродить этот вид спорта. Это красивый.
Реально це зробити?
Я думаю, что, в принципе, это реально сделать в виде клуба. То есть пойти по пути создания клуба фехтовального, вот по типу как теннисные клубы создаются. И ну, на собственных взносах, вот, покупка инвентаря. И в дальнейшем уже можно привлекать тренеров, и за счет родителей можно потихоньку возрождать этот вид спорта.
Володимире, також я знаю, що і от ви очолили Федерацію гирьового спорту обласну, і до цього також були певні проблеми розвитку виду спорту, тому що також потрібен інвентар, ті ж самі гирі, помости потрібні для занять. І як сьогодні ви оцінюєте, вдалося вам відродити цей вид спорту на такому рівні, якому ви от бачили перед собою його?
Ну, скажу, на даний момент ще не вдалося відродити, ще є куди йти. На рахунок інвентаря, ну я скажу просто, інвентар, спортивні магазини, але металобази, тобто куди зносять і там купляється цей інвентар. Самі хлопці роблять інвентар, тому що, ну, зацікавлені цим.
Я знаю, що також на сьогодні, от, крім вашого навчального закладу, поряд знаходиться технікум механізації сільського господарства, і також там є спортсмени, які потім переходять до КНТУ вже займатися, так?
Так, да, є спортсмени, які переходять до нас навчатися і займатися. От, наприклад, в 2016 році в травні в Гдині були змагання, чемпіонат Європи, і Геннадій Тимофієв двічі став срібним призером цих змагань. Зараз у нас навчається в КНТУ на електрика.
Олександре, ну незважаючи на те, що виду спорту як такого вже немає хокею на траві, тому що немає відділень, але я знаю, що ви цього року зібрали команду і навіть виступали на Кубку України. Як це вдалося зробити?
Так, є в нас в області залишились ті спортсмени, які займалися довгий час цим видом спорту, як і дівчата, так і юнаки. Зараз вже можна їх віднести до ветеранів. Ми, як тепла пора року, ми регулярно збираємось, зустрічаємось, граємо, згадуємо ці роки, як ми займалися активно. І ми вирішили, що власним, так сказати, рахунком можемо виїхати потренуватись і виїхати на змагання, щоб показати іншим і для, ну, собі показати, що ми можемо ще грати. І в цьому році влітку так, ми виїжджали на Кубок України по дорослим, офіційний, де ми зайняли шосте місце з восьми команд. Ну, враховуючи те, що останній раз з цією командою ми грали 10 років назад, то ми вважаємо, що результат для нас був достатньо солідний.
Андрій Анатолійович, а ви слідкуєте за змаганням з фехтування? Є якісь наші кропивницькі спортсмени, які, можливо, от виступають за інші команди сьогодні?
Вы знаете, сейчас я не знаю, хотя я очень с удовольствием смотрю чемпионаты мира, кубки мира. Вот, наши ведущие Харлан, притом я знаю этих тренеров, которые тренируют.
Николаевская школа.
Да, Николаевская школа, я знаю этих тренеров. И со Львова знаю многих тренеров. Это были еще спортсмены молодые. Сейчас они достигли определенных высоких результатов, все. Вот. А так наши спортсмены, да, вот в мою бытность, многие уезжали и выступали и за Ленинградскую, и за Латвию, за Рижскую, за Ригу. Ну,
Сейчас, к сожалению, никто не выступает, потому что с 2000 года у нас не существует фехтования.
У нас уже
Посему прервалась вот эта нить выдающихся спортсменов, тренеров. Но мы все же надеемся, что когда-то мы возродим этот вид.
Можливо, на базі КДПУ, враховуючи, що Олег Семенюк також колишній фехтувальщик.
Да, у нас был, У нас был 3 года назад разговор, в который ректор КДПУ предоставлял на факультете физвоспитания небольшой зал. И мы уже, в принципе, договаривались с инвесторами. Но дело в том, что после начала боевых действий на территории Луганской области остался единственный завод, который изготовлял фехтовальное оборудование. Посему сейчас только, скажем, оборудование иностранного производства мы можем приобрести. То есть этот вопрос остается в силе. Я думаю, что когда-то все равно мы возродим клуб фехтования.
Ну і на завершення нашого ефіру хочу сказати про те, що я також сподіваюся, що такі види спорту, як теж фехтування, хокей на траві, таки зможуть відродитися, тому що якщо раніше у нас були чемпіони з цих видів спорту, то чому їх не може бути сьогодні? А нашим глядачам бажаю сьогодні гарного настрою і гарного дня.